Приємні сюрпризи для своїх клієнтів підготував банк «Кредит Дніпро», запровадивши унікальну програму лояльності. Що частіше ви розраховуєтеся картками VISA Gold, Platinum та Infinite, то більше балів заробляєте. А витратити їх можна на подорож у будь-яку країну або на вечерю в ресторані. Відстежувати зароблені бали легко на сторінці інтернет-банкінгу.
Мы начисляем бонусы в размере до 2% от суммы их покупок. При использовании баллов они конвертируются и компенсируют покупки в следующей пропорции. 1 балл – это 1 гривна при компенсации расходов в ресторанах, и 1 балл – это 1,5 гривны при компенсации расходов за авиабилеты.
Експерти впевнені, така програма лояльності заохочить українців до частіших безготівкових розрахунків.
Такие замечательные программы, они, конечно же, повышают финансовую культуру в населении, а также очень стимулируют доверие вообще к банковской системе в целом. Ну, я надеюсь, что наши потребители оценят преимущества этой программы и будут больше пользоваться карточками Visa.
Накопичені бали не згорають, використати їх можна в будь-якій авіакомпанії чи мережі ресторанів.